Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika.com. І сьогодні похизуємося вперше. В нас реставрований мотоцикл ИЖ-56 з коляскою. До речі, це два брата Иж49 і ИЖ-56, обидва з колясками, з боковими причепами БП-56 та БП-58. І вони обидва їдуть до одного замовника. Тобто зможемо в нього попитати цікаві фоточки цих мотоциклів. Ну, по-перше, красунчик. Красунчик. Мені дуже подобається і колір, і те, як ми його зробили, і підход наш до цього мотоцикла, він дійсно вражає. Що ж це такий за колір? Ми його назвали риженький, але він такий був, я докладу фотографії саме його кольору. Це просто що сучасніша версія оригінального кольору. Тобто вона більш яскрава, вона більш пісочна, тому що резинки, повірте мені на слово, під нігріпсами на баці, вони саме рідного кольору, він дуже схожий з оригінальним. Можливо, що да, дійсно в Радянському Союзі в 56-му році, коли його пофарбували, він не був такий яскравий, але ми його трошки осучаснили, колір узгодили з замовником і зробили ось такого от красення. Що цікаво, в нього привід спідометра з двигуна, трос не має опльотки, тобто він відкритий. Він тут, бачите, який величезний з двигуна йде, в нього там привід спідометра свій, своє шестерня на коробці, це все ми подолали, зробили, алюмінієвий вже циліндр і карбюратор повністю закритий кришками. І тут для того, щоб нажати на утоплювач поплавку, є така спеціальна штуковинка. І з іншої сторони, бачите, є крутилочка. Відкрити, закрити. Тобто це зроблено для того, щоб можна було закривати паливний коректор. Хоча він є і на ручці, але вже більш модернізували і повітряний фільтр, і карбюратор тут трошки іншої системи, і зробили так само. В принципі, звичайний ІЖ, деякі плутають його з першою планетою. Напевно, що це не дуже правильно, це ИЖ-56, в нього переднє крило, передня вилка дуже схожа з 49-м, так само воно все кріпиться. Це потім вже почали його більш модернізувати і прикріпили крило під траверсу, для того, щоб грязюка краще летіла. Капотували двигун, до речі, ну так, симпатично дуже виглядає. Вихлопні труби, в нього свої, підножка своя. Це він повинен бути раннім, але нам він достався саме в такій комплектації. Ми вже нічого не змінювали, ні вихлопні труби, ні кришки на карбюраторі, ні патрубок. Тому не можу там 100% сказати, що він 56-го року. По документам він так, 56-го року, і ось тут його на вусі набита рама. Але, можливо, щось вже міняли, або, можливо, наплутали щось з роком. Можливо, він там 59-го або 60-го року. Це не дуже важливо. Найголовніше, що замовнику все подобається. Бачите, на відміну від 49-го, як гарно модернізували задню частину, тобто вже стоїть маятник, два амортизатора гідравлічних. Ми перебрали гідравліку, в нас це все вийшло, давно вже таким займаємося. Залишили йому рідну його резину, ми тільки один скат докупили, це його рідна резина. Вона така і була. В ньому поставили ззаді, позаду FP220 з оранжевим помаранчевим склом, для того, щоб відрізнявся він до 61-го року і після 61-го року. І на коляску вже поставили теж FP220, але вже з ковровця. Тут тільки габаритні вогні. Для чого ми це зробили? Це вимога замовника. По-перше, йому треба пройти сертифікацію, він буде кататися в Німеччині. Щодо коляски, вона трошки бідніша, ніж коляска Іжа 49-го. Ми можемо бачити це <laughs> на власні очі. По-перше, нема бокових панелей, але з'явилися підлокотники. Ну, сумнівно, я б ще б зробив би бокові панелі, тому що в фарбуванні вона так все бідненько виглядає. І бачите, перемичка для ніг в глибині коляски, вона вже не дерев'яна, а вона вже металева, тобто вона звичайнісінька. Крило від'єднали від самої люльки, тобто крило це вже інша повністю конструкція. Для того, щоб замінити колесо, треба, що тут викручується гайка, крило підіймається вверх і достається колесо. Рама коляски, вона не дуже змінилася насамперед з Іжом 49-м, тому що вона така сама, як була, теж торсіонна, така і залишилася. Світлообладнання, все те ж саме. Хоча тут вже є датчик нейтралі, перемикач ще P25. Звісно, що і руль тут також такий самий, як на ИЖ-49. І ось такий от апаратик в наш вийшов. Оцініть, будь ласка. Зараз його викатимо на сонечко і зробимо маленьке коло. Маленьке-маленьке. Друзі, оцініть, як він виглядає на сонці, на вулиці. Це щось неймовірне. Колір підібраний, я досі радію.
Колір називається, до речі, 1011. По каталогу Урал його можна знайти. Можна і порошковою фарбою фарбувати, можна і рідкою фарбою фарбувати. І от дивіться ще, яка така цікавий момент. На бакці, на мотоциклі цировки сріблясті. Ви всі ці бачите, да? А на колясці, на люльці та на крилі цировки червоні. І питають, чому? Відповідаю, чому? Тому що завод випускав мотоцикли, інший завод випускав бокові причіпи. І такі були стандарти в них. Тобто, напевно, що два заводи не могли домовитися. І тому таке, ну, не дуже цікаве, але маємо, як казав наш колись президент, те, що маємо. На люльці червоні, на мотоциклі сріблясті. Ось так от. Запустимо красення. Акумулятор в нас під'єднаний, незважаючи на те, що стоїть система CDI. Це треба для того, щоб штатним замком користуватися. Краник відкритий, бензин закачаний. Паливний фільтр ще поки буде, поки не обкатаємо його повністю. Ножку підготували. Ключ ввімкнули, декомпресором трошечки прочмикали і подивіться на цю красу. Тих-тих-тих-тих. Ну, в мене тільки позитивні емоції. Реально, мені дуже подобається. Дуже-дуже. І звук в нього зовсім інший, ніж на ИЖ-49. Зовсім інший. Вихлопні, інший циліндр, і все це дає такий звук. І тепер заглушили, витягли, паливний кран замкнули. І тепер маленький бонус для наших підписників. Два іжа з боковими причепами разом. Ну, про те, що вони там красиві, правильно, я навіть і казати не буду. Просто подивіться, як вони виглядають, готові до будь-якої виставки. Я б, якщо б чесно, гайнув би. Але, сподіваюся, що... Та я не сподіваюся, я впевнений, що вони принесуть дуже-дуже багато позитивних емоцій власнику, і робота не зроблена дарма. Бачите, яка суттєва різниця в колясках, наскільки сильно модернізували, спростили, тобто наступні коляски вже пішли. О, як кажуть, і муха не сиділа. Вже сиділа. Тікай.
Бачите, які суттєві різниці в колясках, да? 50-ті роки якесь вичерне, потім 60-й модернізм, все більш квадратне, ярко виражений багажний відсік, спинка, все понижче, економія матеріалів, економія якості, більша потужність, більша практичність і так далі, тому подібне. Тому, ну, це історія. На жаль, ця історія поки. На жаль, ця історія залишиться не в нашій країні, вона виїде за кордон, але нічого страшного, ми завжди знаємо, що ми можемо зробити ще, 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 ще і ще. На черзі в нас такого ж кольору мотоцикл КМЗ К1Б, К1В, вибачайте, дуже цікавий. А з цими їжаками, певно, що відео вийде десь через місяць. Сьогодні 29 вересня, трагічний день для нашого міста. Дуже сильно, але мушу їх віддавати, мусимо це зробити, щоб вони вже виїжджали, щоб їм, хоча б їм нічого не загрожувало. Всім дякую, що були з нами. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайку. Всім пока.